Всім привіт! Радий вас бачити на каналі CryptoCrew. І сьогодні це відео буде присвячено невеличкому такому словнику криптоентузіаста. Ми розберемо 10 слів в цьому відеоролику. Якщо вам зайде такий формат, то будемо продовжувати. Цього разу будуть дуже такі лайтові слова, які дуже часто вживаються, і, можливо, ви їх просто не чули, я вам їх розтлумачу. А також у нас є професійний словник трейдера, де ми розбираємо більш детально теми. І тут в мене є список. Перше слово – це ХОМ'ЯК. Хто такий ХОМ'ЯК? ХОМ'ЯК – це звичайний новачок або людина, яка вже давно в криптовалюті не робить результати та не розуміє ринок, або просто людина, яка зайшла із-за того, що побачила десь відеоролик на Ютубі чи в Тіктоці, чи ще щось про криптовалюту і хоче купувати вже все підряд, не розбираючись в тому, що насправді відбувається, не розбираючись в механіці ринку, не розбираючись в тому, як інвестувати. Ну, одним словом, це людина новачок. Хом'ячків часто кажуть, що бриють. Що означає брити хом'ячків? Брити хом'ячків – це коли ось люди купують, їх заганяють в якийсь проект, або навіть в мас-медіа заганяють зараз в біткоін, до прикладу, і тут іде різкий спад ціни. Ось це і є стрижка. Люди втрачають свої кошти, інші люди на цьому заробляють. Це і є стрижка хом'ячків. Друге слово у нас – кит. Кит – це організація або інституціонали, або просто дуже крупні гравці, які можуть маніпулювати ринком за рахунок того, що в них дуже багато активів. Це можуть бути мільярдні компанії, це можуть бути просто фонди якісь, які керують мільярдами, які можуть зрушувати ціну на ринку. Ось це являється китом. Кити заробляють на ринку більше всього в порівнянні з хом'ячками. Ось, далі, бичачий ринок та бики. Що таке бичачий ринок? Це такий відрізок ринку, коли весь фон являється дуже хорошим для інвестування. Це і гарні економічні новини, це і гарні криптоновини. І, в принципі, у всіх є гроші для того, щоб їх інвестувати, тому що всі відчувають себе добре. Це і є бичачий ринок, коли інвестори інвестують, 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 а ринок росте, росте, росте. Ось десь тут буде скрін якраз таки графіку, де в нас відбувався бичачий ринок 2020-2021 року. Бики – це ті, хто топлять за те, що ринок буде рости. Ну, бик б'є рогами вверх, отже, це бичачий ринок, ростемо вверх. Медвежий ринок – це ситуація, яка грається навпаки. Медвежий ринок – це коли ринок падає. Медвідь б'є лапою вниз, це такі сленги. Медведі – це ті, хто якраз таки за те, що ринок буде падати. Вони дивляться, що щось іде не так, або ринок занадто роздувся і потрібен відкат, і починають заходити в позиції на пониження ціни. Це і є медведі. Далі. Шиткоін. Що таке шиткоін? Я думаю, вже багато з вас чули про те, що це таке.
Не про те, що це таке, а про те, що слово таке чули просто і все. Шиткоін – це проект, криптовалютний проект, який має в собі якусь, можливо, задумку, але він нікому не потрібен, він не може примінятися та приносити користі, але він просто є. Колись шиткоїном був Dogecoin та Shiba Inu, до прикладу. На сьогоднішній день ці проекти вже щось в собі несуть. До прикладу, Shiba Inu роблять свій метаверс, отже, вони вже не являються шиткоїном, в принципі, їх назвати так вже важко. Dogecoin також там Ілон Маск робить всякі можливості оплати в цій монеті, але все ж таки вона до цих пір є шиткоїном, тому що якоїсь користі поки що людству вона не несе. Це і є шиткоїном. Також шиткоїни – це дуже малокапіталізовані проекти, які не розвиваються з тих чи інших причин. І ми бачимо просто-напросто, як вони все падають, падають, падають. Ось і все. Далі, що таке ходл? Часто ви чули, напевно, що таку фразу, як холдер, я холдер біткоїну, ну, взагалі це пишеться ходл, це сленг, це сленг для інвесторів, для тих, хто вже давно на ринку і розуміють, як це все працює, що є цикли, і довгострокові інвестори, які закупляють активи собі на 3, 5, 10 років та заробляють на цьому багато. Тобто ходл – це тримати, триматися. Неважливо, яке там раллі йде вниз чи вверх, ти тримаєш свої активи для того, щоб отримати максимальну вигоду через там декілька років. Далі, що таке памп? Ну, тут також я вам зараз наведу приклад картинку пампу. Памп – це різкий ріст активу. Памп трапляється на новосних фонах, коли проект бере і розганяє якусь новину всередині свого ком'юніті, що ось зараз щось буде, якийсь інфоповод дуже-дуже сильний, і всі люди біжуть, сломя голову, просто купувати цей актив. Якраз таки памп був в нас на Shiba Inu, коли пішли дуже гарні новини, і навіть по телевізору говорили про неї, і в мас-медіа, і взагалі найбільші медіахолдинги про неї говорили, гравці баскетбольних команд також там казали, купуємо шибу і так далі, а баскетбольні команди, такі як там NBA і так далі, вони являються дуже популярними, і люди всі йдуть за ними. І тоді ми бачимо просто ось таку свічку вверх, або декілька свічок вверх. Тобто різкий ріст, безвідкатний. І дамп – це наступне слово. Дамп – це якраз таки знову ж ситуація навпаки, коли відбувається різке падіння в декілька свічок або в одну свічку, безвідкатне падіння. Це дамп. Це коли відбувається якась, до прикладу, погана новина вийшла. Ось Terra Luna, дуже гарний приклад, ось скрін дампу цієї монети. Це навіть був скам, я б сказав.
Що таке скам? <laughs> Ну, не планував розповісти в цьому ролику, але це коли проект схлопується просто-напросто і люди втрачають там великі і великі кошти. Ось, там вийшли дуже погані новини, пішло щось не так в технічному плані, ціна почала просто валитися, люди почали панікувати, почали знову ж таки спродувати і далі запускати ціну вниз. Це і є дамп. Далі, FOMO. Що таке FOMO? Це дуже важливий аспект. Я думаю, якщо ви вже займалися трішки криптовалютою, ви з ним зіштовхувалися, але не знали, що воно так називається. Це коли це ефект упущеної вигоди. Коли, до прикладу, ти зафіксував прибуток і ціна пішла далі вверх. Але ти не очікував цього, і ти себе гризеш за те, що ось, блін, міг би потримати. І зазвичай люди, коли ловлять FOMO, далі вони роблять помилки. Вони починають торгувати та інвестувати неконсервативно і починають зливати свої депозити. Це дуже і дуже погано. FOMO – це дуже страшна штука, і тому вам потрібно берегти свою психологію та бути холоднокровним на ринку, тому що тільки холоднокровні люди тут заробляють. Ось. Далі. All time high та all time low. Що таке all time high? Це найвища точка ціни, до якої доходила ціна активу певного. До прикладу, на біткоїні це було 69 тисяч доларів, ну, з копійками приблизно. Так само на проєкті Solana це було 260 доларів. На сьогоднішній день вона коштує десь в районі 30-40 доларів, а біткоін в районі 19 доларів. Що таке all time low? All time low – це знову ж таки ситуація перевернута. Це найнижча точка, на якій була ціна проекту. Думаю, тут пояснювати дуже сильно не потрібно. Якщо вам такий формат заходить, ставте лайки, коментарі, а також хочу сказати, що в лінку в описі під цим відео є наша спільнота, а також якщо ви хочете піти на наше навчання і рухатися разом з нами вже більш в професійній сфері, не тільки як для новачків, то лінк також є знизу. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, гарного вам дня!